Ой-ой-ой, сьогодні у нас не просто ігрова гарнітура, а чіт-код в улюблених іграх. Hator Hypergang 3 з неочікуваною якістю звуку та крутою конструкцією. Ще якось давніше я познайомився з продукцією Hator, але то була доступна механічна клавіатура, яка справила на мене хороше враження. В принципі, Таня досі нею користується, а це вже близько 2 років і з нею рівно 0 проблем. Підписуйтеся на канал, якщо любите техніку, яка викликає той самий чарівний 0 проблем. І давайте до гарнітури. Загалом в мене не так вже й багато вимог до цієї категорії гаджетів. Хороший звук, комфорт та надійність. Але чи здобула новинка від Hator всі ачівки? Нумо розбиратися. Отже, яскрава жовта коробочка приховує не лише гарнітуру, але й 3,5 мм аудіокабель довжиною 1,3 метри та розгалужувач довжиною 1 метр. Крім цього, не забули про посібник користувача та наліпки з монстрами. Трохи крінжовими монстрами, але інакших загалом і не буває. Окремо також укомплектований мікрофон, який можна прилаштувати у відповідний роз'єм на самих навушниках. Про нього ми поговоримо пізніше, але спочатку про перший конект. Hator вирішила зробити доволі тугі, але разом з тим максимально надійні роз'єми. Тому під час першого під'єднання в мене запрацював лише лівий навушник, а мікрофон, крім шуму, нічого не видавав. Ситуація різко виправилася, коли я вставив руки назад у плечі і нормально до кінця запхав штекер аудіокабелю. І раптом я почув звук, мікрофон запрацював, і після цього не було жодних проблем. Але повернімося до дизайну та конструкції. Hator Hypergang 3 – це повнорозмірні навушники закритого типу. Під'єднання виключно дротове зі знімним шнуром. До речі, це плюс на фоні багатьох гарнітур, в яких кабель намертво прикріплений до корпуса. Вага гарнітури становить 310 грамів, і вона доволі комфортна, зважаючи на матеріали виготовлення. А тут у нас металева дужка та кріплення, доволі великі 53-мм динаміки та чаші з виокремленим ізольованим простором для зменшення спотворення звуку. В принципі, гарнітура має сертифікацію Hi-Res, тому звук доволі чистий та деталізований. Так, ви не можете налаштувати його характер, але в дротових гарнітурах цього типу воно й не потрібно. Ігрові навушники все-таки покликані продукувати нейтральний звук з максимальною деталізацією. Втім, цікаво, що прослуховування музики теж цілком здоровий варіант для Hator, тому гарнітура явно має потенціал в доставці музичного задоволення у ваші вушка. Зверніть також увагу, що багато що залежить від вашого пристрою чи виділеної звукової карти. Під час тестування я підключав навушники до кількох різних комп'ютерів, а також до окремої аудіокарти, і залишився повністю задоволеним чистотою та насиченістю звучання.
В тому числі через перехідник девайс був протестований із кількома смартфонами без жодних зауважень. Хоча я розумію, що навряд хтось купуватиме ігрову повнорозмірну гарнітуру для використання зі смартфоном, але ж я повинен був спробувати. Матеріал мембрани складається з високоякісного композиту, а опір становить 32 Ом з чутливістю 112 дБ. Повернімося до дизайну. Тут у нас немає надмірної розцяцькованості, і це однозначно плюс. Мені на тестування прийшов чорний класичний варіант, і він виглядає максимально солідно. Приємно потішив той факт, що на матовому чорному пластику практично не залишаються відбитки пальців. Та для любителів світлих сетапів існує і біла версія гарнітури, яка показує дизайнерський контрастний шарм. Стосовно органів управління, то тут все максимально мінімалістично. На лівій чаші розмістився перемикач активності мікрофона та коліщатко регулювання гучності. Активного шумозаглушення немає, і я навіть не впевнений, що воно тут би пасувало. Річ в тім, що амбушури забезпечують чудову пасивну звукоізоляцію. Окрім цього, вони виконані з протеїнової шкіри та отримали заповнення із піни з ефектом пам'яті. Тому так, м'яти їх можна прямо нещадно, однак вони вперто повернуться в початкове положення. Під час використання я іноді спеціально притискав навушники до вуха, а після відпускання відчував прикольний ефект вакууму. Штучна шкіра в ролі покриття амбушур та оголів'я дуже приємна на дотик та вселяє надію на довговічність. Втім, розберімося з односпрямованим мікрофоном, місія якого занурити тіммейтів в шок від якості вашого голосу. І відверто, це справді дуже солідна якість у світі гарнітурних мікрофонів. Сам мікрофон ви можете гнути в різних ракурсах, щоб було максимально комфортно. А якщо ви людина не надто товариська, тоді можна або від'єднати цей передавач звуків, або ж просто вимкнути його вищезгаданою кнопкою на чаші. Тестовий запис голосу на Hator Hypergang 3. І, як на мене, чистота, просто якість запису неймовірно чудова, особливо зважаючи на ціну гарнітури. Як ми розуміємо, основний секрет в тому, що мікрофон дуже близько до рота розташований. Відповідно, коли йде отакий спрямований звук, ваш співрозмовник буде чути суто ваш голос, максимально зосереджено, не відволікаючись на різні там шуми і так далі. Ось, Авінела зацінила. Авінела, ти зацінила чи ні? Ано?
І.
Потрібно також згадати, що оголів'я розширюється, якщо у вас така ж велика голова, як і в мене. Щоправда, в цьому є і практично єдиний недолік гарнітури. Фіксація у максимально розширеному стані дуже слабенька. Тому особисто я щоразу при вдяганні навушників заново розширював оголів'я, оскільки воно постійно звурджувалося до вихідного положення.
Звичайно, я був зобов'язаний протестувати ігрову гарнітуру в іграх. Тому так, в шутерах ви почуєте кроки суперника здалеку і зможете гарно зорієнтуватися в просторі. Разом з тим гучності цілком достатньо, тому на максимум я жодного разу не мав потреби викручувати. Окремо відмічу, що для таких чотирьохоких, як я, відмінно підходить гарнітура, тому що через ці амбушури дуже м'які, дужки окулярів не втискаються тобі прямо в голову і багато годин проводити в них цілком комфортно, навіть якщо з різними окулярами, бо я кілька різних пар окулярів ношу, мені було абсолютно комфортно всіх із них, нічого там не перетискувало, не передавлювало і оце все. Тому в цьому плані чудово підходить. Отже, Hator Hypergang 3 – це добротна ігрова гарнітура, яка не лише якісно відтворить вам звуки гри та скиглення тіммейтів, але й забезпечить деталізований запис голосу без зайвих шумів чи перешкод. Можу однозначно сказати, що м'якість амбушур дуже сильно сприяє тому, щоб ваші вушка не втомлювалися навіть через кілька годин безупинної гри. Окрім цього, універсальний знімний мікрофон видає чудову якість, тому комунікація з будь-ким буде вестися на високому рівні. Підписуйтеся на канал, якщо теж хочете першими чути кроки ворогів у віртуальному світі. Пишіть в коментарях, чи маєте необхідність в ігровій гарнітурі, хоча загалом тут складно сперечатися. Гарнітура надасть вам значно кращу деталізацію звуку, ніж умовні колонки. А окрім того, ви не будете нікому заважати. Так, навіть якщо живете самі.
Амброшури?
Амбушури, без р.
Амброшури.
Амбушури.
Амброшури.
Ні, амбушури. Поради від Тані.
Вибирайте комфортну гарнітуру з великими амбушурами.
Амброшурами. Дуже дякую.
Амбушурами.
Амбушури, не амброшури.
Амбушур. Вибирайте комфортну гарнітуру з великими амбушурами, м'якими подушечками і регульованим наголів'ям, щоб можна було грати годинами без дискомфорту, але краще робити перерви. Ось так.
Ну, перерви, а коли онлайн-гра, як ти зробиш перерву? В тебе там потна катка, ну куди? Ти що, як там батьки такі на паузу ставте?
Ніжки треба розминати.
Немає.
Ручки треба розминати.
Онлайн-ігри на паузу не поставиш. Будь людиною. Амбушури або амбошури. А ти кажеш амброшури. В тебе два ри в слові.
Ні, амбушури.
Ти сказала амброшури!